Пане Ескандере, ще одна не менш важлива тема – те, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму. Зокрема, у тимчасово окупованому Криму із АЗС зникло дизельне паливо. Напередодні гауляйтер Развожаєв визнав, що на півострів затримують доставку палива через логістичні проблеми. Обіцяв, що проблема вирішиться найближчим часом, але дизеля немає вже четвертий день. Якщо і вдається знайти паливо, то його ціна відчутно вища, ніж по той бік Керченського мосту. Почуємо.
Что происходит с заправками Крыма? Абсолютно нет солярки. Вообще ни на ТЭСе, ни на Атане, нигде. На АТП в Бахчисарае сказали, что привезут через 5 часов, но он будет по 85 рублей. Есть только на Перехоне. По какой цене? Вот. Это нормально?
Следующий вопрос к властям Севастополя. Вы говорили, что у нас не будет дефицита с топливом. Почему на заправках нету дизельного топлива?
Пане Ескандере, є інформація, що в Росії вже загалом немає бензину, у Криму частково так пропадає затримка із доставкою. Чи розуміють і підозрюють уже щось в Криму?
Ну, в першу чергу, я тут бачу декілька факторів, чому не вистачає або немає дизпалива. Ну, в тому числі є проблеми із бензином. І вона була і раніше, як коли 95-го, 99-го бензину взагалі не було, а був тільки 92-й. Потім вони якимось чином вирішили це питання, але ненадовго, але дуже збільшили ціни на бензин. Що стосується дизпалива, перша причина, на мій погляд, це дійсно то, що є проблеми з логістикою для того, щоб своєчасно і чітко постачати дизпаливо в Крим. У нас друга причина, на мій погляд, то, що були результативні, скажімо, такі вибухи, про які я до цього говорив, це в Кіровському районі, і дуже важливі вибухи, які були в Красногвардійському районі, в Октябрьському, Джанкої, тобто коли були знищені і нафтохранилища, ну, паливохранилища. Тобто, коли ми говоримо про логістику, в тому числі не тільки там потрібно привозити, треба і десь зберігати це паливо. Ну і третя причина, на мій погляд, то, що дійсно у зв'язку з контрнаступом Збройних сил України збільшується потреба дизпалива для військовослужбовців, для військової техніки. І вони дійсно в першу чергу дизпаливо направляють на, ну скажімо так, на фронт. І тому дійсно ну, ми бачимо, який дефіцит з'явився з паливом. Що стосується самих людей, ну от останній в вашому репортажі, остання баришня, яка говорила про чергу, ми ж розуміємо, що от таких, як ця баришня, дуже багато, тому що спочатку, коли у 2014 році Росія захопила Крим, і коли вони почали знищувати ціни на паливо, і в порівнянні з українськими цінами вони були дуже дешево, було все дуже дешево, то зараз дійсно для них досі не зрозуміло, чому все це відбувається. Вони не можуть зрозуміти про те, що є санкційна політика. Для них не дуже не зрозуміло про те, що коли ми говоримо на загально федеральному рівні, з'являється проблема, що стосується технологій, дійсно пов'язаних опять-таки з санкційною політикою. Для них не зрозуміло про те, що Україна і Збройні Сили України будуть все робити для того, щоб звільнити цю територію, тому що вони незаконно були захоплені. Тобто, я думаю, що треба, на жаль, ще й багато там в Криму людей, які, наприклад, ну, скажімо, сьогодні були вони на пляжі, а почули якісь вибухи, там залякались, пішли, а на наступний день знову йдуть на пляж, тому що їм хочеться покупатися в морі. Тобто таких людей ще багато. І я думаю, от такі постійні посилання. І я скажу, що коли ми говоримо не тільки про паливо, я вам скажу, що дуже підвищилися ціни, збільшилися ціни на продукти харчування. І про це нам постійно говорять, і при всьому тому ціни або там заробітна плата у них не росте, а наоборот, навпаки, у них ситуація така, що вони такі стимулюючі там преміальні, вони починають не виплачувати, не сплачувати, тому що у них виникають проблеми. Тобто ми бачимо всі ці процеси, коли починається у них такий колапс.